У мене відро води рядом. Або Віті. Всім привіт, з вами Нікіта, канал нікільоктор. І сьогодні у нас буде друга частина терарії. А, і, до речі, я саморук, і за цього скіла має бути чуть-чуть поменше. Вибачайте, але ну, ну що не поробиш уже. А починається відео я просто з автофарму. Ну, в попередній частині ви чули, ви вже знали. Ну, сьогодні це буде по типу так от понятніше. А, і до речі, тут ще буде у нас це от. По типу, количество смертей, от, от, появилось. Все. А ще я сразу же на початку подох. Ось так от. Случайно зійшов з рельс. До того всі... Я упав. До того всі постійно здихали. Тепер я, походу, так буду. Далі я почав робити автофарм. А в- і все, ну, просто робив автофарм та й все. Ну і нічого цікавого не вмирав. Далі я вирішив зганяти, подивитися, наскільки глибоко там простроїли. Як сказано, не дуже далеко. Але нормально. Далі я зрозумів, то, що відео то було тут на занадто нудне, і за цього я вирішив подивитися, як робиться наступний бос. Да, то око ктулху. Далі вже здох Влад. Ти лох! Далі я з Владом пішов це в джунглі просто по рофляну, просто прогулятися і все. І Влад знову здох. Дуже епічним способом. Далі Влад уже вернувся за своїм лутом, коли я чуть-чуть його вкрав. Хі-хі. Далі я з Владом погнали просто вдаль, а я до того моменту, поки я просто знайшов печеру, в яку я заліз, і пожалів потім. Далі уже здох Вітя. Просто проіграв гравітацію і упав і все. Потім я вже зрозумів, що я тут застряг. Вітя, можеш допомогти якось?
Можу, мені, мені треба боса.
Та блін, просто я застряв тут назавжди. У мене кірки нема.
Ну,
Потім Влад став легендою і пішов до мене навстречку, щоб мені допомогти вилізти із цієї тупої ями. Ось. І потім ми вже разом почали вибиратися вже по, нар- по епічному способу. Ну і все, вибрались. Ба!
все, ластуха буде.
Ну, що? Потім ми вже нарешті дійшли в ті джунглі. Так швидко. Другий?
Так, е, треба було копати.
Ну а поки ми тут гуляли, вже в той момент вирішив померти Вітя. Отак от.
Ах ти!
Після того, як Вітя помер, ми опять пішли гуляти, потім у нас були перешкоди, ще одні перешкоди і ще одні. Коротше, багато у нас було проблем в той момент, ми чуть не вмерли купа разів. Потім опять Вітя вмер.
Ну, а потім ми опять погнали до того моменту, як у нас була сильна перешкода, і в мене лишилось одне життя. Одне хп!
Абан! Застроїмось.
Потім ми вирішили просто застроїтись. Потім ми вирішили прорвати оборону і чуть-чуть далі пройти, бо ну, то просто треба було так довго сидіти, за цього ми просто пішли вдалі. І все. Потім мене закрили. Потім ми чуть-чуть пішли вдалі. А, і да, і я там здох. Просто це не попало на, на відео. Вибачайте. Чому там всім?
Так, зі своїм всім лутом. В хату заходи, я дам.
Окей, дякую.
Так. На всякий випадок на тобі.
Дякую.
А які третій пар?
Це сова.
А яка сова?
Кутят.
О. Мункет.
Мункет. І тукан.
А що мені тут робить?
Потім ми вже було далеко, за цього мені Влад вернув лут, і ми пішли на ліву сторону. Бо мені потрібно було в порчу, а я забув. І за цього я погнав, блін, цей от. Ті от. А я забув джунглі.
Спадки!
Угу. Потім, щоб проспати ніч, ми вирішили просто поспати, бо Вітя зробив ліжка. Потім ми вже погнали в порчу, бо вже день і можна йти. А от потім ми вже прям капець був, бо тут було просто монстрів дофіга, і ми чуть не здохли вже дуже прям багато разів, ну от це просто нереально майже. Потім у нас було дофіга мобів, і за цього не треба було Вітю. Бо мобів дофіга, бомб нефіга. А бомби були тільки у Віті, і за цього треба було його чекати. Ну, це зайняло хвилин дві. Ходи. І гоп. Потім Вітя вже почав підривати стіну, ну, щоб ми змогли пройти вже. Ми не змогли пройти, і за цього Вітя ще кинув. Не знаю нашого два рази. Вбили. <laughs> Вітя Tower Defense. <laughs> Вітя Tower Defense.
Боса. Так. Ще я зробив око.
Супер.
І, з- і потім ми будемо в- сражатися вже з цим босом. І за цього ми пішли просто ізучити ще територію, щоб вже, якщо що, ще й третього, ой, другого боса визвати. Ну просто по приколу. А вже потім ми почали торгуватися зеллям возврата. Ну, Влад і Вітя почали торгуватися, бо мені Влад одне скинув, а у Влада вже не було. І за цього Вітя йому ще мав скинути одне. Потім я знайшов дві призивалки боса одного. І за... Але треба було знайти третього. І я тут застряв, і Вітя мені кинув вірьовку, щоб я виліз.
Ти скинув вірьовку, злізай.
Угу. Окей, спавн це от туди закинь десь дві бомби. Ми вже знайшли дві сфери, і Вітя пішов підривати. Ну, щоб вже потім це не було такої фігні, то що треба було довго шукати. Ми знайшли, і за цього тут стало дуже небезпечно, і я потім із- із-за цього тепнувся.
Я вже тепнувся.
Окей, тепер робимо десь арену, але не біля дому. Потім ми вже починаємо робити арену. Ну, як хто не шарить, я вам зараз покажу, як це буде працювати. Ну, ми можемо пригати по платформі і ухилятися від боса. Ну, а, ну, а якщо не повезе, він нас уб'є. Та й все. А поки я то все розказував, ми вже построїли платформу. Три, два, один. А ми не були підготовлені до цього бою, і за цього кожен вмирав постійно. Всі помирали просто. Ми помирали, ми йому знесли ста- другу стадію робили, а він втік. І ми із-за цього не, не виграли цей бій. Ну, а потім я умудрявся вже без боса постійно помирати, із-за того, що мені треба було зробити боса самого. А я там помер знизу. І за цього треба було дуже довго шукати лут. Відвали! Ублюдок! Я здох, і з цікавим криком я на нього почав мощно орати. То, що він такий от поганий. І за цього я потім беру і опять погнав з своїм лутом. І в один момент я вже нормально спустився. Але я почав вибиратися, але це було важко. І потім це пожиратель душ вирішив зробити таку, такий же мув, як і до того, але я вже не був таким лохом і за цього почав його атакувати.
Що, ти розбився?
Да. Як же це. Ой.
Ого, я тут. Після того, як я звідти виліз, я вже почав строїти новий дім для ще одних чувачків. А поки я будував дім з Вітєю, ми, зг- я згадав, то, що ми маємо зробити раунд два з оком Ктулху, бо і Вітя став спайдерменом якимось. Але, але то нічого, але ми... І за того, що я знайшов ружбайку, ми будемо сражатися з оком Ктулху другий раунд. А ще нам дико повезло, то що зараз друга стадія у нього тільки, а ми ще ніхто не помер ні разу. І ми його дуже с- швидко снесли. Тож це дуже добре. Кого лут?
В мене нема. У кого мішочок?
У мене.
Не... А, в нас класика, Віть.
А.
Он, мене одне лиш, од- це одно, одному комусь не буде хватати.
Чого?
До...
Бо вже є цей от, буде дев'ять дев'ять вісім, дев'ять дев'ять вісім.
Голосування. Я вибираю Нікіту.
Дев'ять. Що, Нікіт?
Щоб у нього було вісім.
О, давай, давай я теж.
Та ні.
<laughs> Все,
Давай!
Та ні.
Да.
Та чого?
Це, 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 це чесне голосування.
А що?
Та ми не по голосуванню будемо.
А я?
Виберіть цифри.
Та ні. Голосування давай.
Отак буде правильно більше.
Ні, дай по голосуванню.
Да, я там довго мучився якось, склад... це все ділив, це все хвилин десять. І все вирішили всі за те, що в мене буде найменше чогось. Несправедливо. На.
Дякую.
А це відео я завершу так, як почав. Буду робити автофарм, поки відео не закінчиться. Ну все. А якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім па-па.